Шановні друзі, родичі і підписники, я вас черговий раз вітаю. З вами Олексій, для тих, хто не в курсі. А, сьогодні ми шукаємо трейлер на чудовому майданчику FedEx. Має він е, бути A T S-овський. Ну, щось я поки що без особого успіху, скажімо так. Е, Рішив трошки додати нічних зйомок, бо така робота пішла, що днем знімати нема коли, а якщо взагалі не знімати, то нащо нам такий канал, правильно? Тож, запрошую вас до перегляду. Давайте дивитися, що в мене з цього разу вийде. Все, друзі, знайшлась наша пропажа. На самому видному місці його залишили, тому було важко його знайти мені. Відповідно, е, наче все ціленький, біленький. Обійду зараз разом з вами. Пломба даже стоїть, бачите. Та заодно буде, як завжди, фіксація для наших чудових роботодавців на випадок будь-яких випадків. <laughs> Пробачте за тавтологію. Ну що, так заїжджати не можна, панове. На всякий случай для тих, хто не знав, зараз будемо його опускати. Ну що, шановне товариство, е, я вам уже побажаю доброго ранку е, з Невади. Як можете здогадатися, в принципі, трейлерок ми вчора забрали. Він досить такий е, легенький, там що десь біля семи тисяч паундів. То йдемо налегке. Трохи з морозом сьогодні, з туманом. Ось, то вже почекав, поки розвиднілось. Та й думаю, скажу вам пару слів. У нас цей рейс має бути короткий, насичений. Поїду я, як завжди, на Аврору, Колорадо, пригород Денвера. Ось, і звідти маю дуже-дуже швидко вертатися додому. Коротше, в мене є там, грубо кажучи, з понеділка, який був вчора, до п'ятниці треба мені вернутися туди-обратно. Бо жіночка здає в нас екзамен I E L T S по англійській мові, якщо знаєте, є такий. І треба буде мені з нею трошки, точніше не з нею, <laughs> а дитину покараулити за цей час. Ось, на момент запису відео, мабуть, уже вона його здасть, але все одно побажаємо їй успіх. Правильно. А поки що продовжуємо рух. Чекає нас наче хороша погода. Дай Бог, щоб вона такою і залишилась.
Так, друзі, трохи покажу вам, чому треба мати з собою резиночки для цепків. Ось, або якщо ви їх не маєте, то треба дивитись, щоб не торчав хвіст. Бо от сталася у мене така біда, бачите, на ровному місці привів собі ще, ще з минулого разу таку дірку, <laughs> саме дірку, а не отвір. Ось то так робити не треба. Або затягувати, або ховати бороду від тої цепи. Так, панове, ну що, я вже в Колорадо, буду скидати цей чудовий трейлер. Вайомінг не знімав, Солт Лейк теж не знімав, бо їхав вночі. Зараз ми лишаємо, теж маємо тут знайти, типа як уже готовий має бути на відправочку з цього ж місця. Подивимося, що з того вийде. Як ви бачите, він цілий і здоровий, бо водій <laughs> дуже впертий і акуратний. Як то кажуть, себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Так, панове, трошки мене обманули, аж на іншому кінці міста оказався той трейлер, який треба підібрати. Цепляємо, трошки тут голольодик, бачите, не розтанув. Я тут побуксував. Ну, it's okay. Вже у нас потрошки відбувається завантаження, але у мене трохи трейлер з приколом. Зараз вийду вам <laughs> покажу, що там наколхозили на ньому. Коротше, бачите, ця собачка, вона, по ідеї, має заходити знизу, але оскільки вона вже тут кастомна, то приходиться наматувати на хомут, бо інакше тупо сразу відкриваються двері. Ну що, шановні, трошки знову нічних зйомок добавлю, бо <laughs> інших, на жаль, немає. То, знаєте, у мене тут один пан даже якби сумнівається в тому, що я з Америки записую, каже, нема в тебе там жовтої лінії на цьому. Ну, бачите, <laughs> жовта лінія чи є. Не знаю, де вони це беруть, коротше, ці коментатори. Коротше, їдемо на Salt Lake City трошки через ніч, бо в мене вчорашня зміна, ну, точніше, вже ще сьогоднішня, закінчилась днем на другому пікапі. Там трошки від'їхав, прийшлось постояти. Ось і будемо зараз ніченькою темною рушати на Salt Lake. З Salt Lake в нас вже є наче наступний вантажик. Коротше, рухаємось в сторону дома. Просто зі швидкістю світла, можна сказати. Ось, панове, так що вибачайте, що без гарних краєвидів, ну, на жаль, на жаль, поки я не можу диспетчерську підстроїти під свій YouTube канал. <laughs> Може, пізніше в мене це вийде. Побажайте мені успіху. Так, друзі, що вам розказати? У нас вже пікапа чергова.
Вже зраночку я встиг вивантажитись та трошки даже доїхати на наступну. Мені даже здається, що я тут був. Отут, он, якщо побачите, де вона є. Забора ота от сломана. Коротше, я вже колись її десь бачив, так що вполне возможно, що я тут вже загружався. Ну і, звичайно, краєвиди. Краєвиди, супер. Добрий раночок знову з Невади. Сьогодні раненько хоч виїхали ми, вчора не розказав вам, що їдемо ми на Ріно. В принципі, як і планували. І досить таки висока ймовірність того, що з Ріно поїдемо пустими далі там робити добрі діла. Ось, але це не точно. Вчора мене завантажували, до речі, дві такі приємні жіночки, аж мені якось було незручно. До сих пір, до речі, не можу привикнути, що багато, знаєте, таких професій, да, там оці там грузчики, всякі карщики, там, ну і ті самі водії, трак-драйвера. Вони такі тут п'ятдесят на п'ятдесят. І жіночки є, і мужички є. От трохи незвично, звісно, після України до сих пор, оскільки я вже тут другий рік, да, все якось воно в око кидається. І добренько, так знаєте, швидко на тих карах ганяють. Ось ми, до речі, покидаємо мій е, улюблений Вендовер. Я там вчора ночував на нашому прекрасному тракстапі, на якому завжди є місця. Може, хто їздить, запам'ятовуйте собі, що West Wendover, Flying J, сто відсотків гарантія. Пані та панове, тієйка на Sparks Nevada. Це, в принципі, означає тільки те, що мене вже успішно розвантажили. З чим можете мене привітати. Щас трошки посиджу. Може, там сама краща диспетчерська в галактиці щось придумає на рахунок вантажу. Ну, у мене є на цей, якби, що такі <laughs> дуже великі сумніви. Бо, як правило, звідси нічого толкового нема, платиться воно, ну, м'яко кажучи, не сильно дорого. Ось, то, скоріш за все, буду я тут ще відстоювати і їхати скидати трейлера. Бо цей трейлер треба вернути в Трейсі. І досить висока ймовірність того, що прийдеться ще забрати один компанійський. Ось, чи буде воно так, ну, треба ще пару годиночок і ми дізнаємося.
Так, шановні, в принципі, все сталося, як я й думав. Е, поїхав я пустячка сюди на Трейсі, вже е, трейлер один мінуснув.
At the light, turn left onto Pacific Parkway.
Зараз мені зі Стоктона треба вже підібрати гружений для наступного водія.
At the light, turn left onto Palm Springs Parkway.
І, в принципі, буду я завершувати цей рейс. Це в нас вже п'ятниця, якби. Ось, сподіваюсь, що до вечора я вернуся додому, може ще й дитина не буде спати. <laughs> То взагалі буде шикарно. Ось, поки що прямуємо на Стоктон. Дуже в мене є надія, що вдасться оминути трафік.
Continue on for one mile.
Ну, подивимось. Продовжуємо рух, друзі. Все-таки хочу вам сказати, що компанійські трейлера підбирати <laughs> набагато приємніше. Вони якось в кращому стані, легше їх перевіряти якось, ну, знаєте, чи всі Джі Бі Hunt, ей ті ес і Swift. Це, звісно, катастрофа, я вам хочу сказати. Тут, бачите, рідненьке все, колеса накачані, всі лампочки роблять, резина нормальна. Трошки там десь що може і підкоцано, ну, то вже зробив не я.
Так, ну що, друзі, трошки будемо вже цей рейс завершувати. У мене, бачите, катається миєчка. Домиємо трачок. Мабуть, я щось ще дозапишу, бо рейс вийшов короткий, відео коротке. Ось так що поки що не прощаємося, подивимось, що мені дадуть далі.
Пані та панове, я вам бажаю доброго ранку зі штату Орегон. Взагалі-то я мав вчора почати знімати з Каліфорнії, у нас вже був понеділочок. Ось, але мені, <laughs> якщо чесно, видалось таке завантаження, що я вчора вже встиг якби звільнитися <laughs> в прямому сенсі. Ось, бо приїхав по адресу, нічого не понятно, receiving а нема. Кругом бігають одні китайці, ніхто не говорить по-англійськи. Я там уже питався якось через Google переводчик щось розібратись. Пишу в диспетчерську. Диспетчерська мені там якусь ахінею там починає відправляти, то адреса яких офісів, то ще щось. Коротше, еле з них вибив, щоб вони позвонили брокеру, там брокер узнав номер ресівера, там уже зізвонили з ресівером. Коротше, Е, десь півтори години я втратив тільки на тому, щоб завантажитись, точніше, щоб знайти, де завантажитись. Ось, то після того психанув, якби босіку написав, що ну, таке щастя мені вже не надо, знаєте, бо кожне завантаження йде через одне місце. Це вже як же, ну, не, не перший раз, я стараюсь не жалуватись, бо то якби робота, але вчора мене реально поплавало вже окончательно. Ось, але, ну, якби трошки ми з ним поговорили. І, в принципі, він мені таку розумну думку сказав, що е, <laughs> мало що зміниться, якщо я зараз поміняю компанію. Скоріше за все, з цим ринком будуть такі самі якісь кончені завантаження, кончені клієнти. Це якби зараз нормально. Трамп, Трамп ще не набрав е, обіцяні обороти, щоб тут підняти американську економіку. Ось так що поки що лишаємось тут, панове, але ну, для мене вже якби <laughs> такий дзвоночок прозвучав. Щось мене тут уже не сильно якби тримає. Хоча компанія, я ж кажу, що ну, реально хороша, але чомусь так виходить, що мені постійно якісь в них дуже-дуже криві загрузки. Ось. А може, то я просто зря бідкаюсь, <laughs> друзі. Ось, прямуємо ми, до речі, на штат Вашингтон. Веземо бог зна що в коробках, без сіла, без нічого. Я надію, що там хоч не китайці в тих коробках сидять, і мене тут з ними якісь пограничники не <laughs> арештують. Знову побажаю вам доброго ранку, панове. Катаюсь я туди-сюди по Сіетлу, Вашингтон. Просто прекрасне місто для життя. Круглий рік дощ непонятний якийсь. Я сюди як не приїду, тут взагалі сонця ні разу не бачив. В одну сторону трафік, в другу сторону трафік. Коротше, мечта. Коротше, я вже тут на шипері, але мені дуже повезло, я думав, мені прийдеться десь там грузитись. Там тільки що виїжджав фретлайнер, так мучився. Ось, ну, слава Богу, принесло. Всього-навсього тут. Таке легеньке.
Ну, друзі, заправили ми машинку і водія. Завантажений зараз на Кентакі. І, в принципі, на понеділочок вигрузка має бути. Маю я доїхати з запасом. Там дві, по-моєму, щось чотириста миль мало бути. Поки що рухаємось по Вашингтону. Досить таки чудова погода. Розвиднілось нарешті. Вже не поливається і дощ надоєдливий.
Все, гірську частину ми проїхали. Зараз Коламбія Рівер будемо пересікати, мою улюблену. Ось плани такі, щоб доїхати, точніше заїхати сьогодні в Монтану. А завтра вже цілий день в мене піде тільки на те, щоб, на те, щоб її проїхати, бо штат досить такий розтягнутий. Плюс я буду зрізати куточок, може хто знає, двісті, по-моєму, дванадцятим хайвеєм, щоб майже не заїжджати в Вайомінг, а сразу спуститись на Саус Дакоту. Такі плани, дорога має бути досить живописна. На жаль, як завжди, <laughs> частину я проїду вночі. Ось там писали, щоб я не халтурив, знімав більше. Панове і пані, <laughs> стараюсь, я вам скажу чесно. Останнім часом щось, якби, ну, кількість роботи перевищує мої можливості по зйомкам. Та й ви ще менше коментувати стали, відповідно, тому нема, скажімо так, за що зацепитися <laughs> за якусь тему. Ну, подивимось, може ще буду зараз в дорозі їхати, появиться. Шановні, добрий день у нас уже на Айові. Спускаюся двадцять дев'ятим фрівеєм. Чого я тут саме включився, бо і знімати нема що. Айова, вона сама по собі не сильно живописна. Але така погода, трохи був морозець, я от їхав, вже валялось машин шість. Причому всякі там і легкові, старі, нові, буси, траки. Один амазоновський був, видно, що вилетів прямо на зустрічну смугу. І все або в поворотах, або перед ексітами. Тобто видно, що був голольот. Народ не сильно, скажімо так, продумано себе <laughs> веде, лупить по тормозам в будь-якій незрозумілій ситуації. І з того якби виходять такі не сильно, м'яко кажучи, приємні історії. Бо дивишся, я вже зараз включив камеру, не знаю, може ще щось позбираю. Ну тут наче участок прямий, <laughs> мені щось підказує, що там, де знову таки будуть пару поворотів заїздів, А то, скоріш за все, опять будуть якісь кучі. Взагалі, така, сьогодні, в принципі, і по Саус-Дакоті ще коли їхав, не видно було, що реагентами посипали. Вони, я не знаю, чим посипають, таке якесь воно зелене, такого цвета детської неожиданності. Бо вся машина в ньому, але, ну, добре цей голольот прибирає. Ось, але видно, що тут не встигли. Видно, що зночі машинки ще лежали. Жалко, звичайно, так що, панове колеги і не колеги, не спішіть. Це ожеледь така тема, що, ну, одним глазом моргнув, другим уже в кюветі. Рухаємось далі. У нас тут знову добрий день, який недобрий. Трошки ця тріщинка в мене була маленька-маленька. І оце аж з Саус-Дакоти до сюди вона вже розповзлася майже на все скло. Трохи буде нам заважати проводити зйомки. Так, шановні, у нас уже неділя. Питали мене там в Тіктоці, чому я забуваю використовувати мікрофон. Коротше, в мене такий прикол, що я його не забуваю використовувати. Але це вже третій, який я купляю, і він робить тільки на фронтальну зйомку на айфоні. Ось, якщо я переключусь, буде по-іншому.
Коротше, і тут я буду звучати якось отак. І неважно, де я його буду тримати. Тут, не знаю, не тут. Він мене не буде ніде хватати. Ось, але це так, лірична відступ. Що у нас по планам? Я вже добрався нарешті сюди за Індіанаполіс. Буду стояти на лавці і чекати завтрашнього апойтмента, він аж на шосту вечора. То заодно думаю, що буде вам сенс змонтувати відосик. Ще, я думаю, до Нового року постараюсь щось підзняти таке святкове, <laughs> не загадкове. Ось, вам, як завжди, побажаю миру, здоров'я вашим сім'ям. Тримаємося, панове і пані.